Скажімо, маєте безліч картинок, під кожною потрібно додати номер. Чи можна це зробити швидко? Інший приклад. Довідник маршрутів, щоб лазити по скелях. Це перша траса. Це оті гачки з карабінчиками, щоб чіплятись. Якщо знаєте, як вони правильно називаються, напишіть в коментарях. Як зробити, щоб нумерація починалась з одинички? Додаю номер траси. Хоп. Це не потрібно. Спочатку поясню, як ця механіка працює на прикладі тексту, а далі покажу, як налаштувати підписи під картинками. Це звичайний текст. Відкриваю стиль абзацу, вкладка «Цятки і нумерація». Отут обираю Numbers. В тексті з'явились номери. Тут цікаво, що цей стиль визначає, як виглядає текст, проте ці цифри неможливо виділити, вони додаються автоматично. Якщо потрібно відформатувати цифри, потрібно створити стиль символів і обрати його отут. Отут другий рядок вирівнюється по краю контейнера з текстом. Можна налаштувати ці відступи, щоб продовження рядка вирівнювалось по краю текста. Включаю приховані символи. Якщо прибрати текст, але залишити символ, що позначує кінець абзацу, цифра все ще залишиться. Якщо додати пропуск, цифра залишиться. Тобто тексту немає, але програма все ще вважає це повноцінним рядком і додає нумерацію. Це можна використати для підписів з цифрами. Скажімо, це підпис для картинки. Стиль абзацу і стиль символів. Це знадобиться для номера. Відкриваю стиль абзацу, включаю нумерацію. Копіюю. Нумерація не змінилась, тому що тут потрібно створити список.
Якщо потрібен тільки номер, замість тексту можна набрати пропуск з клавіатури. Одиничка не по центру, бо програма вирівнює і номер, і символ пропуску, або будь-який символ. Отут визначається форматування. Це номер, крапка і табуляція. Оце можна прибрати. Або додати текст перед номером, наприклад, рисунок. Для того, щоб вирівняти номер по центру, тут можна налаштувати відступ. Що робити, якщо потрібно почати нумерацію з одинички? Потрібно відкрити меню Type, Restart Numbering. Якщо скопіювати, тут знову буде одиничка. Потрібно знову відкрити це меню і Continue Numbering. Продовжити нумерування. Інший спосіб – створити ще один список. Роблю копію стилю, застосовую, додаю ще один список. Тепер в одному розділі можна використовувати цю нумерацію, а в іншому цю. В цьому меню можна подивитись, які списки використовуються в документі. Якщо ви відкрили документ, який робили давно, це допоможе розібратися. Ну і нарешті нумерація може мати декілька рівнів. Як це працює? Створюю стиль абзацу. Тут залишу тільки номер і переключу рівень. Став активним оцей чекбокс. Починати нумерацію з одинички, коли додається номер попереднього рівня. Додаю копію. Оце другий рівень, оце перший. Що тут буде?
Ну і може бути ситуація, коли потрібно додати номер з клавіатури, щоб подальша нумерація не злетіла. Як це зробити? Type. Перетворити нумерацію на текст. Тепер це звичайний текст. Можна набрати, скажімо, два зірочки. Якщо маєте запитання, пишіть в коментарях, будемо розбиратись.